Що такого роблять дівчата, що вони вважають непривабливим, але насправді надзвичайно миле? Моя дружина прокидається вранці сонною, без макіяжу, втомлена, можливо, навіть з похмілля. Щоранку я чекаю її внизу сходів із широко розкритими руками. Коли вона спускається вниз, вона падає мені на руки, і я кажу їй, що вона прекрасна, і я її люблю. Вона ніколи не вірить мені, але вона справді наймиліша вранці, і я вважаю, що вона прекрасна з моменту пробудження до моменту, коли лягає спати. Моя дружина багато жестикулює, як і я, і має справді виразні витончені рухи руками, які мені дуже схожі на єнотика. Я думаю, що це дуже мило, але вона думає, що я знущаюся з неї, коли сміюся з її жестів. Я розумію, що єнот не дуже приємна тварина, з якою можна порівнювати, але я маю на увазі лише рухи. Єнотик – це справжній комплімент, як мінімум ви не називаєте її тірексом. Я дуже активно жестикулюю при розмові, але це зовсім не витончено. Я вже стільки разів випадково вдарила людей руками по обличчю під час розмови, що мені за це соромно. Я свідомо зосереджуюся на тому, щоб менше розмахувати руками, коли говорю. Це важко, але я думаю, що в мене вже є прогрес. Моя дівчина зазвичай танцює вдома, і їй стає ніяково, коли я це помічаю, але, чесно кажучи, це дуже мило. Так, я люблю ловити свою дружину в танці, це так мило і сексуально. Їй також стає ніяково, коли вона бачить, що я спостерігаю за нею, а ще вона не буде співати при мені. Це такі ледь помітні рухи, коли вона щаслива. Це до біса чарівно, але не рухайся, ти відлякаєш момент. А я вважаю дуже милим, коли мої глядачі та глядачки ставлять вподобайку, підписуються на цей канал та діляться цим відео з друзями. Коли вона справді захоплена чимось, що здається буденним. Мені подобаються чисті емоції, навіть якщо я не можу цього зрозуміти. Лол, так було з моїм коханим. Я була дуже схвильована, коли мала піти на шоу Rocky Horror, і коли я запитала його, чи хоче він піти зі мною. Він зізнався, що поняття не має, що це таке, але дуже хотів піти зі мною просто тому, що я була дуже захоплена цим. Мені соромно показувати захоплення при комусь, бо тоді я відчуваю себе вразливою. До того ж, мене легко образити, якщо хтось бурхливо відреагує на те, що мені щиро подобається. Коли вони розмовляють. Я ненавиджу, коли вони розказують про щось, а потім починають вибачатися за балаканину. Ні, продовжуй, мені це подобається. Я буквально щойно був на побаченні з дівчиною, яка мені подобається, і вона зробила саме це. І я не міг не посміхатися весь час, загіпнотизований її миловидністю. Моя дівчина так відволікається від роботи, розповідаючи про свій день. Вона завжди просить вибачення за те, що насідає мені на вуха, а я просто люблю слухати, як вона говорить. Я не дуже балакучий, тому моє ідеальне спілкування – це 90% часу просто слухати. А те, що у неї чудовий голос – це додатковий бонус.
Неакуратне волосся. Моя дівчина завжди розчісує волосся вранці, але я думаю, що це мило і досить гаряче. Лол, жодна дівчина мені не вірить, але я справді вважаю своїх партнерок найпривабливішими вранці. Щирі, ще не усвідомлюють зовнішнього світу та не хвилюються про те, щоб виглядати добре. Просто люблю цей брудний природний стан. Так, довге волосся зібране в необережний пучок із довгим чубчиком, що звисає з одного боку, який вона інколи заправляє за вухо. Вау, це до біса сексуально. Гидкий сміх. Леді, мені байдуже, чи це звучить як морж із запором. Якщо тобі комфортно отак сміятися зі мною, то я найщасливіший хлопець. У мене ніколи не було такого, щоб хлопець критикував мій сміх. Багато чоловіків не такі злі. Якщо я втрачу контроль, то я голосно сміюся, пирхаю, пронизливо верещу. Але жінки... Ох, мені траплялося, що деякі стерви висміюють мій сміх. Одна моя ревнива, не впевнена в собі колега. Життя надто коротке, щоб не посміятися від душі. Коли вона їсть більше за мене, їж усе, що хочеш, мені це подобається. Зазвичай я їм багато маленьких порцій на день, але минулої суботи він повів мене в ресторан, і я з'їла все, що було на моїй тарілці, включаючи десерт. Він не зміг доїсти свою порцію, тому її я теж з'їла. Він подивився на мене великими очима та з широкою посмішкою. Я підвела очі та вибачилася. Він сказав, що я справді не повинна вибачатись і можу їсти стільки, скільки хочу. Я засміялася і сказала, що мій шлунок перетворився на бездонну яму, і він вже тиждень вимагає, щоб я цю яму заповнила. Я просто сподіваюся, що він знайшов це милим, а не «подивись на цю свиню». Голосний сміх. Я люблю, коли дівчина голосно сміється без жодної задньої думки. Це найчистіший сміх. Якщо жарт до біса смішний, що ще робити? Пердіти? Колишня мого найкращого друга зробила би і те, і інше. Вона так сміялася, що пукнула, що змусило б її розсміятися, від чого вона б знову пукнула тощо, тощо. Це могло б тривати хвилин 10, якщо правильно пожартувати. Це було чудово. Я такий же, але це не так мило, тому що я 45-річний волохатий чоловік. Коли моя дівчина сумна, я веду її на її улюблені тако. Іноді вона починає плакати, все ще тримаючи тако та жуючи, що я вважаю неймовірно чарівним. Я завжди кажу їй: дуже сумно, але ти не відпустиш це тако. Я хотів би, щоб дівчата зрозуміли одну річ: коли ти когось любиш, у тому, що вона робить, немає недоліків. Дивакуватість їхнього характеру змушує любити їх ще більше. Розтяжки, шрами та ділянки із зайвою шкірою – це речі, які ми любимо найбільше, тому що вони роблять вас унікальними. Дивна родимка, про яку ти не знаєш, або будь-яка частина твого тіла, яку ти не дуже любиш, завжди є моєю улюбленою, тому що вона робить тебе тобою.
Коли дівчата запрошують хлопця на побачення. Я розумію, що це не те, що їм подобається, але химерність їхніх манер, спілкування та дії при цьому насправді милі. Крім того, це таке полегшення, коли вони запрошують нас, тому що це означає, що ти їм вже подобаєшся. Це дуже мило. У середній школі мій друг повів мене на обід до Френдліс і взяв з собою незнайомого мені друга. Він приєднався до нас дорогою до кафе. Присягаюся, він виявився найпривабливішим хлопцем, якого я коли-небудь бачила у своєму житті, і я так нервувала біля нього. Я не могла перестати навмання дивитися на нього під час їжі і змусила свого друга дати мені його номер, щоб я могла спробувати запросити його на побачення. Я все ще зустрічаюся з ним, і він сказав, що мої незручні повідомлення та ініціатива з мого боку – це те, що він досі не може забути. Чхання як у бурундучка. Якби тільки це було про мене, моя дівчина чхає голосніше, ніж мій тато. Найгірше – це вищий тон. Це щось середнє між куркою та кажаном. Один мій друг чхає, як ті іграшки-качки, що пищать. Я, у свою чергу, схожа на розлюченого динозавра. Дуже по-жіночому. Щоразу, коли їм стає соромно. Весь день вони намагаються зобразити ідеальну персону, добре виглядати, добре поводитися, контролювати все до дрібниць. Але в той момент, коли вони трошки облажалися, сприймається як натяк на недосконалість. Ось що робить їх найпривабливішими. Коли вона сідає і розстібає штани, щоб її миле маленьке пузико могло дихати. Комусь ще подобається, як його дружина хропе вночі. Вона ненавидить це. Вона мій сексуальний дизельний електричний генератор. Коли вона пукає, поки спить. Трохи контексту. Моя дівчина ворушиться уві сні, сильно пукає і напівпритомним голосом звинувачує у цьому собаку. Я думаю, що це абсолютно чарівно. Нікому не потрібна думка авторки. Про дівчат у відео вже багато чого сказали, а я хочу від себе сказати про хлопців. Я обожнюю, коли хлопці уважні до деталей, коли уважно слухають і запам'ятовують, що ми говоримо. Як на мене, дуже мило, коли ви не боїтесь показувати свої емоції, якими вони б не були. Так і відчуваю, що хлопець зі мною відвертий. О, і найулюбленіше, коли хлопець зі мною дуркує, не боїться бути смішним, коли корчить гримаси, вдає з себе балерину, смішно танцює тощо. Такі моменти хочеться зберегти в пам'яті якнайдовше. Дякую вам за перегляд. Діліться в коментарях вашими думками, що ви вважаєте надзвичайно милим у протилежній статі чи у вашому партнері. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!